Фотографія – це правда, а кіно – це правда 24 кадри в секунду. Жан-Люк Годар. Кіно складається з екрану і безлічі крісел, які потрібно заповнити. Альфред Гічкок. Голлівуд – найбільша в світі іграшкова залізниця. Орсон Уеллс. Якби мої книги були трохи гірше, мене б не запросили до Голлівуду. А якби вони були трохи краще, мені не довелося б їхати туди. Реймонд Чандлер. Голлівуд – це місце, де провінціали з штату Айова приймають один одного за кінозірок. Фред Аллен. Доброчесність не фотогенічна. Керк Дуглас. Всі режисери вічно кусають руку, яка несе золоті яйця. Семюел Голдвін. Фільм не шматок життя, а шматок пирога. Альфред Гічкок. Бідою німого кіно були непотрібні написи, бідою нинішнього – непотрібні діалоги. Рене Клер. У Голлівуді аристократом вважається кожен, хто знає своїх предків до другого коліна. Денні Кей. Тривалість фільму визначається витривалістю сечового міхура звичайного глядача. Альфред Гічкок. Голлівуд – це місце, де всі фільми мають хороший кінець, а шлюби – поганий. Роберт Брессон. Якщо зупинитися в Беверлі-Хіллз на досить довгий час, ви перетворюєтеся на Мерседес. Дастін Хоффман. Кіно – мистецтво не для вчених, а для неписьменних. Вернер Херцог. Бувають дивно своєчасні винаходи. Наприклад, широкоформатне кіно з'явилося якраз тоді, коли актори на екрані стали більшу частину часу проводити лежачи. Макс Фавела. Люди приходять в кіно, щоб розділити одну і ту ж мрію. Бернардо Бертолуччі. Фільм – це життя, з якого вивели плями нудьги. Альфред Гічкок. Кіно не помре, поки в кінотеатрах буде темно. Семюел Голдвін. У Голлівуді на письменника дивляться як на першу чернетку людської істоти. Френк Дефорд. Голлівуд – це прогулянка по стічній канаві в човні зі скляним дном. Вілсон Мізнер.